Всім привіт! Я вітаю вас на каналі perfomancegirl, де знаходяться усі фани гри The Sims 4. Сьогодні на вас чекає дайджест новин, адже в світі Sims сталося або зовсім скоро станеться дуже багато цікавих подій. Ви маєте це подивитись, тож не перемикайтесь, буде цікаво. Але перед тим, як ми перейдемо саме до новин, попрошу підписатися на цей канал всіх тих, хто ще не підписаний, та поставити вподобайку для того, щоб YouTube краще просував це відео. Давайте розпочнемо з останнього оновлення, з яким в нас з'явилося дуже багато нових можливостей в Sims, адже випустили величезну лінійку оновлень всіх меблів, які є в базовій версії гри. Відтепер ви зможете знайти величезну палітру кольорів просто на будь-якому предметі. І таким чином розбавити свою гру яскравими фарбами і реалізувати всі свої яскраві фантазії, навіть якщо ви маєте лише базову версію гри. Нещодавно в Sims вийшло два новеньких кіти. Перший стосується декору для дитячої кімнати, другий – декору та меблів для будівництва художньої майстерської. Обидва комплекти насправді дуже цікаві, є чим здивуватися, якщо ви любите грати за дітей, якщо ви маєте в своїй родині художників або хочете просто якісь такі красиві елементи, антуражні з художньою атмосферою, то вам має це сподобатись. Якщо ви заінтриговані, можете подивитись огляд на моєму каналі, в якому я детально показала і подивилась разом з вами наповнення обидвох кітів, а також показала, як це все виглядає в реальному житті, в реальному часі, коли сіми граються і використовують всі ці предмети. Насправді, мені настільки сподобався один з комплектів, що я навіть створила відповідну родину, якою тепер буду грати. Ще однією важливою подією в світі Sims стане вихід нового доповнення, яке має дуже інтригуючу назву «Життя та смерть». Що саме в ньому буде, ми ще з вами не знаємо, можемо ділитися лише здогадками. Мені що здається, що це буде якийсь, типу, як знаєте, в Sims 3 було доповнення Generation, ось мені здається, що щось схоже має бути в Sims 4 у зв'язку з виходом цього доповнення, бо я думаю, що це буде стосуватися циклу життя наших персонажів, тобто від дитинства, потім вони стають там підлітками, потім дорослими, сімами похилого віку, і, можливо, на всіх цих етапах в них будуть нові випробування, пов'язані з їх віковою категорією, можливо, якісь події. Дуже цікаво, як це все буде реалізовано. Дуже багато запитань. Прем'єра, до речі, буде там біля Хеллоуіну, тому дуже інтригуюче, дуже цікаво.
І ми з вами вже скоро зможемо дізнатися ці деталі. Адже на початку жовтня має вийти маленький тизер, де стане хоч трошки відомо щось про це новеньке доповнення, і розробники почнуть відкривати нам залаштунки, поділяться новою інформацією, яка скоро з'явиться в Sims. Ще однією ключовою подією, яка нещодавно стала Sims, було велике оновлення базової гри, у зв'язку з якою до нас прийшло новеньке завдання. Це спеціальна подія, яка має лімітований проміжок часу, приурочена до Хеллоуіну, в якій ви можете вигравати унікальні винагороди. Якщо ви ще нічого не знаєте, я раджу вам поспішати відкрити свою гру і подивитись, що саме на вас чекає, адже завдання має лімітовану кількість часу, кожне завдання і окрема кількість призів, нагород відкривається для вас кожного тижня, тому раджу не пропускати жоден з них. Вони виконуються насправді дуже швидко, принаймні першого тижня виконувались швидко. Якщо вам цікаво, можете переглянути ось це відео, в якому я все детально показала, як виконувати завдання, як їх проходити і які саме винагороди на нас чекають. Ну а давайте тепер трошки детальніше, що саме це за подія? Це подія, в якій є спеціальне завдання, і воно стосується смерті, <laughs> яка тепер буде відвідувати будинок ваших сім'їв, дружити з ними, товаришувати і просити їх допомоги, в ході виконання яких ви зможете вигравати спеціальні винагороди, цікаві призи. Шлях, взагалі, вся історія стосується спеціального зілля, яке допомагає зробити сім'їв, які вже померли, знов ігровими і повернути їх до життя. В цьому завданні вам знадобляться навички кулінарії, навички садівництва. Ви можете їх прокачувати з нуля. Я взагалі використовувала сім'ю, яка не має жодних навичок, скажімо так, для проходження. І це реально буде дуже цікаво, хоч і трошки може бути для когось лячно і крінжово. За допомогою спеціальних винагород і елементів ви зможете навіть викликати смерть в будинок ваших сім'їв в будь-який час та мати інші спеціальні, скажімо так, бонуси по відношенню до неї, та й в принципі бонуси для життя ваших сім'їв. Дуже цікаво, раджу не пропускати ці завдання і реально зайти і отримати винагороди. Звісно, там на вас чекають нові навіть елементи одягу, декору для ваших сім'їв та предмети. Реально дуже раджу перейти. Ну і куди ж без величезного розпродажу? Я очікую, що наприкінці жовтня, традиційно, коли буде підготовка до хеллоуінського вікенду, я впевнена, що має бути якісь знижки в Sims. Якщо ви пропустили розпродаж, який був наприкінці літа, не хвилюйтесь, я впевнена, що найближчим часом у нас з вами ще з'явиться можливість придбати всі ті доповнення та маленькі наборчики, які ми хотіли з вами за акційною ціною.
А якщо ви хочете придбати щось вже зараз і не чекати спеціальні знижки, можете використовувати мій промокод при купівлі будь-яких доповнень, будь-яких взагалі DLC для Sims 4. Дякую за перегляд, сподіваюсь, вам сподобалось це відео, воно було для вас корисним на кількість новин. Буду рада вашим коментарям під цим відео, щоб подивитись, що вас вразило найбільше і що ви очікуєте від нового доповнення. До зустрічі в наступних відео!